Росія облаштовує базу дронів на території окупованого Донбасу. Аналітики Американського інституту вивчення війни повідомляють, у Донецькому аеропорту окупанти розгорнули масштабне будівництво. Там споруджують склади і пункти керування безпілотниками. На думку експертів, нова база стане стартовим майданчиком для шахедів і навіть може становити загрозу країнам НАТО. Тож які загрози це становить для нас і загалом про модернізацію дронів розпитаємо Дмитра Жмайла, виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас, радий бачити.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився ку ар-код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники, для яких пан Дмитро відкрив збір. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір.
Це збір для сто шістнадцятої бригади Сил територіальної оборони. Вони зараз дислокуються частина на Сумщині, частина на Донеччині. І потреба, власне, у ремонті їхнього пікапа, це Nissan Navara, тому що умови використання цієї машини дуже жорсткі. Росіяни вночі багато розсипають ось оцих невеличких мін У Ф один, тобто так звані ліпістки, як їх називають росіяни, ну і через це постійно днище машини страждає, ну і страждає особовий склад. Сума збору сто тисяч гривень. Я дуже дякую вашій команді і глядачам Інтера, що постійно підтримуєте такі збори, і разом ми допомогли військовим не один раз, і причому сума донатів становить десь приблизно п'ятдесят, сто, двісті, дуже рідко п'ятсот чи тисячу гривень. Тому навіть маленька допомога може допомогти зробити велику справу і покращити, ну, життя і умови наших бійців на передовій. Бо транспорт – це розхідник, транспорт – це перш за все мобільність.
Я прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору, задонатити хто скільки може, адже це дуже важливо. Нашим захисникам треба швидко пересуватися на транспорті, і цей транспорт має бути постійно полагоджений, він має працювати. А як пан Дмитро сказав, що ворог постійно мінує дороги для того, щоб унеможливити пересування наших військових. Тому, будь ласка, давайте допоможемо, задонатимо, і наші захисники зі сто шістнадцятої бригади зможуть полагодити свій позашляховик для того, щоб ще ефективнішими бути на полі бою. Будь ласка, доєднайтеся, допоможіть. Це дуже важливо, адже це потрібно вже зараз. Не на завтра, а саме зараз. Будь ласка, доєднайтеся, допомагайте нашим захисникам. Пане Дмитре, поки люди донатять, давайте повернемося до шахедів і, власне, до Донецького аеропорту. Як ви вважаєте, чи зможуть росіяни все-таки переобладнати Донецький аеропорт для запуску шахедів? Технічно це можливо?
Ну, вони зараз не переобладнують Донецький аеропорт, вони на його руїнах розгортають усю необхідну інфраструктуру для запуску цього типу повітряного нападу. Вони будують складські приміщення, бетонні, для того, щоб убезпечити себе від ударів з повітря, в тому числі нашими дронами, а враховуючи той факт, що Донецьке летовище знаходиться зараз за п'ятдесят два кілометри від лінії бойового зіткнення, то в тому числі і наша балістика може досягати цього об'єкту. Зокрема, мова йде про довгий Нептун, так звана, це модифікація протикорабельної ракети, яка може бити по наземних цілях, і є вже підтверджені влучання близько на сімсот кілометрів. І також так само наш О Т Р К Грім два або експортна версія Сапсан. Це фактично продовження совєтської школи, але це велика модернізація, і ця ракета є досить таки точною, і аналогом з російського боку є відповідний О Т Р К «Іскандер». Тому вони до цього готуються, вони намагаються зараз глобально збільшити кількість пускових майданчиків, бо з Донецьким летовищем у них їх виходить дванадцять стаціонарних, і одне таке летовище за одну атаку може запускати приблизно шістдесят дронів. Саме тому вони шукають інші, більш мобільні пускові майданчики, коли запускають е, шахеди і дрони обманка Гербера із кузовів пікапів, причому на фото виключно пікапи американського виробництва, те, що е, постять пропагандисти, а також із вантажівок. Тому, власне, враховуючи те, що росіяни хочуть от досягнути цієї мети цілодобової повітряної тривоги, вони, власне, і розгортають такі пункти і вірять, що от саме бетонні укріплення допоможуть їм убезпечитись. А те, що вони будують на Донецькому летовищі, точніше на руїнах летовища, може вмістити приблизно двісті шахедів, включно з бойовими частинами. Тому це виклик для сил оборони, але точно, враховуючи близькість цього летовища, ми його можемо досягати.
От ви кажете, що це виклик для наших сил оборони. А якщо все-таки росіяни почнуть запускати шахеди з Донецького аеропорту, наскільки це ускладнить ситуацію в небі?
Це ускладнить ситуацію переважно для прифронтових територій, тому що зараз шахед взагалі основний вид повітряного нападу. Ними росіяни також не гребують тероризувати лінію бойового зіткнення і найближчі тили української армії. У них є декілька варіантів бойової частини, це і кумулятивної дії, уламкової дії, фугасної дії, і в тому числі запалювальної, якщо мова йде про об'єкти нашої критичної нафтогазової інфраструктури. Тому темпи поки що виробництва у них, на щастя, не дозволяють вийти на ось цю тисячу показник, тому що за добу вони роблять приблизно сто сімдесят п'ять шахедів і дронів обманок Гербера. І для того, щоб робити ось такі масовані повітряні атаки, їм потрібно проводити накопичення для потім запуску, ну і так само паралельно збільшувати кількість цих майданчиків.
Тому так само вони ще вдаються до нової тактики, це підв'язування протитанкових мін на крила цього шахеда. Там, ну, вибухова сила десь там складає, ну, приблизно так як це протитанкові міни, десь в три кілограми цієї, цієї вибухівки. Ну і в них зараз відроджується все-таки ракетне виробництво, але його темпи невисокі. Вони за цей час змогли додатково накопичувати близько двох тисяч одиниць. Чому їм це вдалося вперше з повномасштабного вторгнення? Бо Китай постачає всю необхідну техніку, верстати і обладнання. Але з шахедами в нас є декілька варіантів боротьби. Це і розробка зенітної турелі, це і лазерна система «Тризуб», це і включення в оборону армійської авіації, розглядаються контракти щодо легкомоторної авіації, ну і, звісно ж, нарощування дронів-перехоплювачів, тому що шахед коштує від ста шістдесяти семи до двохсот вісімдесяти тисяч доларів, ну, в середньому його комплектуюча, наші дрони-перехоплювачі приблизно п'ять. Тому ми точно справимося з цією загрозою, як ми справилися тоді, коли американці перекрили військову допомогу і вибухнув наш розвиток еф пі ві-дронів, бо нам доводилося, ну, от з того, що було, просто-напросто зупиняти російську техніку. Саме тому росіяни зараз так активно атакують і почали звертати свою увагу більше на шахед в версії герань три, яка стоїть з реактивним двигуном. От він зараз є більшою загрозою, тому що проти нього потрібно застосовувати ракетне озброєння, ну фактично те саме, яке застосовується для збиття крилатих ракет.
А я звертаюся до наших шановних глядачів. На жаль, збір на ремонт автівки для сто шістнадцятої бригади йде не так швидко, як ми з вами постійно збираємо гроші на безпілотники, на еф пі ві-дрони для наших захисників. Але автівка, ціла автівка, яка зможе доправляти на позиції і воду, і провізію, і Б К, і, власне, військових, і зможе евакуювати та ж автівка і поранених бійців, вона дуже потрібна на фронті. Тож, будь ласка, давайте допоможемо, задонатимо для того, щоб наші захисники зі сто шістнадцятої бригади зібрали необхідну суму не для того, щоб придбати, а поремонтувати, тому що ворог постійно мінує дороги і в темряві наші військові не в змозі побачити ці маленькі міни, які, ну, можна сказати, наскрізь прошивають автівку, і вони ж знову таки і завдають шкоди і військовим. Тож, будь ласка, задонатьте, допоможіть зібрати необхідну суму на ремонт автівки для сто шістнадцятої бригади. Це дуже важливо, адже вони стоять на одних з найгарячіших напрямок, напрямків. Це і Донецький, і Сумський напрямок, а там зараз дуже складно. Будь ласка, допоможіть нашим захисникам. Пане Дмитре, ви сказали, що росіяни е, прагнуть зробити цілодобову повітряну тривогу. А чи можливо взагалі, що ці запуски шахедів стануть цілодобовими?
Вони можуть, звісно, зробити і цілодобовими, але питання кількості, тому що декілька тижнів тому в нашому інформаційному просторі говорили, що росіяни от зможуть щодоби, фактично кожен день запускати тисячу шахедів. На щастя, їм до цієї мети ще не скоро, тому що десь приблизно за місяць, ну якщо взяти цифри травня, росіяни можуть робити сумарно дві тисячі сімсот шахедів і дві тисячі п'ятсот дронів-обманок Гербера. Це, зокрема, та Гербера, яка нещодавно залітала в повітряний простір Литви, таким чином тестуючи оперативні можливості східного флангу НАТО. Тому запускати от, власне, невелику кількість вони, звісно, можуть, але вони розуміють, що, наприклад, запуск в день він є, ну, м'яко кажучи, малоефективним, тому що, не дивлячись на те, що вони запускають дрони на надвеликих висотах зараз, все одно мобільність і ефективність наших мобільних вогневих груп складає від двадцяти до сорока відсотків. Зараз вони будуть дещо переформатовуватися, щоб туди додавалися бійці з перено-, в екіпаж з переносними зенітно-ракетними комплексами і, власне, додавалися розрахунки наших еф пі ві, еф пі ві-дронів, які будуть перехоплювати ці шахеди. Зараз, зокрема, активно по цьому працює полк Німесіс, який має відповідні вже підрозділи, які суто борються з шахедами, і вже в них показники йдуть на сотні. Ну і, відповідно, розвивається далі ця сис-, ця система. Тому, підсумовуючи, чи можуть вони робити атаки ось так цілодобово? Можуть, але вдень вони неефективні. Запускати по тисячу за добу – це для них, ну, м'яко кажучи, точно не короткострокова, а більше середньо чи довгострокова перспектива. Але от зараз якраз і відбувається основна гонка. Хто буде перший? Чи росіяни, і от вони нещодавно демонстрували, як вони виробляють шахеди, їхні пропагандисти, чи ми будемо більш швидкі у дронах-перехоплювачах. І в нас було схоже відео, що фактично на кожен шахед ми маємо зробити свій дрон-перехоплювач. І в оцій гонці за літо і до кінця року і буде зрозуміло, на чию користь іде шалька терезів. Це стосується не тільки повітря, а й всієї ситуації на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитро, у нас залишається буквально одна хвилинка. Спитаю вас стосовно реактивних шахедів. Чи можуть росіяни їх поставити в масове виробництво і яку головну загрозу вони несуть?
Головна загроза для них – це, звісно, висота. Вони можуть десь приблизно підніматися на, на дев'ять кілометрів. Загроза полягає в тому, що нам потрібно збивати їх традиційними способами наших зенітних, ракетно-зенітних комплексів. Це і наші системи ес триста, Буки, які вже можуть використовувати західні ракети А М дев'ять, ті самі, що і на Магура. Ну і, відповідно, Хавки, Айрісті, Сампті. Ось в цьому основна суть. Вони летить шістсот кілометрів за годину, десь може пролетіти дві з половиною тисячі кілометрів. Ну і на екранах моніторів це от така повноцінна ракета. Але він дорожчий, суттєво дорожчий, і тому росіяни балансують, чи зробити ставку на кількість, чи робити ставку на якість. Але, ну, скажімо так, По крилатим ракетам ситуація у нас краща. Найбільш загрозлива у нас залишається балістика і аеробалістика, саме тому ми так чекаємо наші обіцяні патріоти від західних партнерів.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Всім глядачам, хто задонатив для сто шістнадцятої бригади на ремонт автівки, теж безмежно вдячний. Хто ще хоче, обов'язково доєднуйтесь, допомагайте. Це дуже важливо. Наші захисники дуже потребують нашої з вами допомоги. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Дякую вам, пане Дмитре. Гарного вам дня.
Навзаєм, гарного етеру.
Я нагадаю, це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.